Привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам ще один кущик. Ось така славна ожинка. Зараз фокусуюся. Ось така смакота. Гарненький компактний кущик. Ягідки майже прозорі. Я дуже довго намагалася зробити так, щоб вони були максимально реалістичні. І нарешті я знайшла спосіб зробити їх отакими соковитими, прозорими. Дуже гарно. Якщо вам сподобався цей кущик, поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. Я буду дуже цьому рада. До нових зустрічей. Пока-пока.